Законодавству Конституції України діють міжнародні, ну, це ж уповноважені громади, та тут ми просто тут своє <laughs> якраз вирішуємо.
А це ви всі разом?
Значить, взяли, почали вивчати законодавство і виявили, що у нас частина внутрішнього законодавства – це і міжнародні норми права, ратифіковані Україною, Конституція, ну і місцеве право. Так? Тобто ми на цих засадах стали дивитись, хто є хто на цій території. І в нас є 11 розділ Конституції, згідно якого 140 стаття Конституції, територіальна громада – це жителі, які можуть самостійно вирішувати всі свої, скажімо, задачі. Далі є 142 стаття Конституції, згідно якої майно, кошти, земля, все належить територіальній громаді, тобто жителям. Це не є організація, це просто жителі. І держава, вона тільки, скажімо, може ще щось додати в бюджет територіальної громади, якщо вона щось придумала для громади. Тоді вона додає, але взяти ні копійки на зараз не може. Хоча вони зараз кажуть збільшити кількість грошей, які лишили.
Ну, а яке надзавдання цього всього?
Завдання жити по-людськи на своїй землі і не давати порушувати на цій землі значить, норми права іншим особам, які, в тому числі і тим, які називають себе нашими органами. Тобто ми визначили, що в нас виявляється...
Включай. Включай.
Можем?
Да, Валер, попросіть, будь ласка, хай виключать, щоб виключили звук.
Звук тогда надо выключить и,
І що?
Угу.
может быть, вот эту штуку выключить.
Угу.
И что? Это хорошо. Ну, я сейчас сделаю. Все.
Дивіться так, як вам тут зручно. То фактично задача просто, щоб ми могли на своїй землі, скажімо, дотримуючись законодавства нашого,
Ні, там в розетку ж треба вставити його. Ото світло потрібно що? Ну, там трошечки прикрасить антураж.
да. Ми вимагаємо фактично, щоб на нашій території було все по закону.
Ну, а якісь акції для цього проводите чи ні? Ну, збираєтеся якось?
Ну, громада не
Громада
Я штатив
має.
велика чи ні?
возьму.
Хорошо.
Громада не має акцій. Громада власник, ми починаємо питати, хто на нашій території чим займається. Ми обнаружили, що в нас згідно законодавства є одна головна посадова особа територіальної громади, це голова Львівської міської ради. Він дійсно, скажімо, обраний, і в нього є відповідні інструкції, відповідні посадові інструкції, які прописані в законі про місцеве самоврядування. Основне – це він гарант дотримання Конституції на цій території. І більше, в принципі, і він очолює виконавчу владу. Тобто він не придумує для нас нічого. Ми маємо йому сказати, нам потрібно це, і він має забезпечити виконання цього. Про це ж він...
Ну, а зараз не так відбувається, просто не знаю.
Ні, за 2,5 роки ні на один лист, ну ви, напевно, в курсі, що якщо лист висилається начальнику, то відповідати має начальник. Він може дати, підготувати відповідь комусь, але має відповідати. Ми не маємо інших тут виконавчій владі, ми нікого не знаємо. В нас, згідно закону, є той, кого ми вибирали, це наша гілка влади.
Пан Садовий, ми коли пишемо йому листи, відповідає якийсь начальник юридичного відділу юридичної особи Львівська міська рада. Ми дали запит, що це таке, хто її створив, хто її власник. І немає власника цієї, тобто ми не маємо даних, державний реєстратор не має даних про власника і засновника цієї організації, хоча ми через прокуратуру отримали, що дві є особи, які мають право вчиняти дії цієї юридичної особи без довіреності, це Садовий і Квурт, не той, не той не є депутатом. Тобто, фактично ця юридична особа не може придумувати нічого.
Угу.
Да? Ми не знаємо, хто вона є, і які в неї всередині там. І хто така оця юридичний відділ в ній, ми теж не знаємо. Ми маємо, згідно законодавства, громада тільки одну посадову особу.
Так дивіться, ну тобто у нас планується, ну ніби зміниться відповідальність чи що?
Вони перед нами не відповідають.
Головна ціль організації.
Щоб, це не організація. Ви теж, ви житель міста Львів?
Ні.
Ви, ні? Ну, значить, дивіться.
А в багатьох містах є такі громади вже чи ні?
Ну, більше, ну, тих, що я знаю, більше тисячі, причому, скажімо, села, це в основному 5, бувають до 5 сіл.
Угу.
На 92-й рік земля була розподілена між територіальними громадами. І воно так і є. З тих пір нічого не могло змінитись, тому що всі рішення можуть прийматися тільки територіальною громадою. Територіальна громада ще ні одна не прийняла рішення про створення органів місцевого самоврядування. Тому у нас органів місцевого самоврядування немає. Львівська...
Ну, а ці всі районні ради.
Ми не знаємо. Ну, дивіться, ми знаємо тільки ті, які ми беремо документи. Львівська міська рада має код економічної діяльності 7511. Це ветеринарна діяльність.
Угу.
Ми хто для них? Собаки, коти чи барани? У них код економічної діяльності такий. Це юридична особа. Це означає, що це приватна структура.
А що зміниться від того, що. Ну от.
Що вони почнуть закон зберігати, в нас мир буде. Якщо всі посадові службові особи почнуть виконувати свої обов'язки, буде мир і спокій.
Угу.
А якщо вони починають придумувати собі якісь...
А, Діма, ти що?
А я вслух сказал, да?
Ні, ти прошептав.
От, 143, я, на жаль, не знаю, як так сталося, мене Конституція. В когось є Конституція?
Що з.
Напевно, немає, я виклав.
Може, хіба що.
Пан Сергій, може, ви маєте, бо я...
Прошу, ручку?
Та, ні, Конституцію таку, може, хтось має присутній.
А, ні, я з нею не ходжу на кожен день.
Ну, ми ходимо, але, на жаль, зараз просто видно комусь давала і лишилось без. Комусь подарувала. Ось, згідно 143 статті Конституції, територіальна громада безпосередньо або через створені нею органи Так от, ми не створювали, територіальна громада міста Львів не приймала рішення про створення органу. І ні одна не приймала.
Ну, але вибори, оце все інше, це ж теж громада.
Дивіться,
Як воно розподілено тоді?
значить, от написано, рада складається з депутатів.
Да.
Так? А Львівська міська рада з яких депутатів складається? Це юридична особа.
Ну ж були якісь же ж вибори.
Ну, добре.
Їх же ж вибирала громада, чи ні?
Борщ – це що? Він складається з буряка, моркви, фасолі, але поки ваша жінка його не зварить, це буряк, морква і фасоля. Хоча він складається з тих компонентів. Так само в нас. В нас є обрані представники.
А яким чином ви будете варити тоді?
Так от, ще не прийнято, коли буде рішення про створення органу, то він буде складатись з цих депутатів, але рішення ще немає. Рішення про створення, це ми через суд маємо, це в Каневі був суд, і на суд видали, і наші ще ніхто не заперечив. В Хмельницькому йдуть суди, міська рада подавала на територіальну громаду, і що почалось судове... Суд має кожна сторона надати документи. От вже четвертий суд, а міська рада не може надати документи про те, що їй хтось уповноважував розбазарювати комунальне майно і взагалі якісь рішення приймати від громади.
А, нормально. Економічний ринок.
Розумієте? І фактично суд проти громади являється судом проти міської ради, незаконно створеної, бо міська рада не може надати документів про те, хто її створив і наділив повноваженнями. Ми давали повідомлення про відсутність органів місцевого самоврядування.
Так, дивіться, ми будемо зараз питання-відповідь тоді.
Давайте по порядку там.
Це буде дуже багато, як вас звати і хто ви є.
Переймибіда Наталя Костянтинівна.
Як прізвище?
Переймибіда Наталія Костянтинівна.
Угу.
Уповноважений територіальної громади міста Львів.
Як взагалі з'явилася ідея територіальної громади? Ну я ж буду, коли питання я задаю, воно ж не буде в мене, да? От як з'явилася сама ідея територіальної громади і як вона розвивалася, скільки у вас зараз членів є?
Ну, перше, як з'явилась ідея, як і не з'явилась, ми просто дивимося, щось стається в нас навколо, щось не так, почали шукати, що не так, і почали вивчати документи, як має бути. І виявилось, що не так саме тому, що, якщо пам'ятаєте, коли прийняли Конституцію, то йшла мова про те, що в нас найдемократичніша конституція в світі. І ми були здивовані, що, маючи найдемократичнішу конституцію в світі, ми маємо, ну, скажімо, те, що маємо. Ми почали вивчати цю конституцію і виявили, що насправді в Конституції прописані дуже цікаві речі. Тільки в зв'язку з тим, що вони не виконуються, от в нас, скажімо, бардак в країні, який привів до Фактично війни. І тоді ми стали дивитись, хто в цьому винний, і визначили, що згідно Конституції владою є народ, а влада, вона зобов'язує, тобто народ і винен в тому, що робиться. Тоді стали дивитись, як це він винен став. А дуже просто, в нас є посадові службові особи, тому що владу він здійснює безпосередньо або через органи, це 5 стаття Конституції, через органи державної влади і місцевого самоврядування. Тоді ми стали вивчати, що ж таке органи місцевого самоврядування, і вияснили, що в Україні ще не створено ні одного органу місцевого самоврядування. Тобто Ради народних депутатів ліквідовані, а рішень про створення рад депутатів немає. Вони самі, скажімо так, кажуть, що вони є такими. Якщо ви візьмете документ любого депутата Львівської міської ради, посвідчення, відкрийте і подивіться, чи там написано Львівської міської ради. Там просто буде написано депутат міської ради. Не написано Львівської. Тобто до чого він, і правильно написано, бо він не відноситься до Львівської міської ради, бо Львівська міська рада ще не створена. Доказом цього є, ми через суди виясняли в Каневі на судовому засіданні, коли громада звернулась, щоб там йшло по комунальному майну, значить, було сказано таке дослівно. Дійсно, територіальною громадою міста Канева не приймалось рішення про утворення системи самоврядування та надання їй повноважень щодо здійснення від імені територіальної громади міста та в її інтересах функцій повноважень місцевого самоврядування. Ми повідомлення про ці речі висилали в велику кількість інстанцій, от, від президента України і Господарський суд, адміністративний, Верховний суд, Генеральна прокуратура, Кабінет міністрів, Міністерство юстиції, ми всім, СБУ. Ніхто навіть не звертає на це уваги. Тобто ми їм говоримо, в нас порушення, в нас немає органів, якісь незрозумілі особи представляються органами від нашого імені, приймають якісь рішення. Ноль. Ніхто не реагує. Тобто нічого, нічого, в них нема документів, все нормально. У Хмельницькому зараз четвертий вже суд. Не може міська рада надати документів про те, що її хтось уповноважив, скажімо, розпоряджатись комунальним майном. І суддя на четвертому суді каже, ну немає в них документів, ну нічого. Уявляєте собі? Тобто це, ну, ми ж не проти, можливо, їх дійсно хтось з жителів міста Львів уповноважив. Але комунальне майно – це спільна сумісна власність. Тобто, якщо у вас є квартира, спільна сумісна власність, і всі, крім вас, хочуть її продати, а ви ні, її неможливо продати, бо ви також є співвласником. Вас мають запитати. А яким чином вони нас питають? Якщо мене одну не запитали, а вони щось вже попродавали, пороздавали, Все так було зроблено, що комунальну власність не можна зменшити. Тобто навіть якщо в нас є посадові особи, яких взято для того, щоб управляти нашим майном, то вони мають його збільшити. І коли вони взяті на роботу, акт прийому передачі, це звичайні бухгалтерські речі. От зараз кажуть про люстрацію. Яка люстрація? Ти прийшов на посаду, от такий акт прийому передачі, от така в нас була, от скажімо, міський голова. Він прийшов на посаду, він очолює виконавчу владу. Так? Відповідно, є акт прийому передачі комунального майна. А далі, коли він через якийсь період, він в нас в Конституції написано, не менше одного разу на рік він має звітуватися. Про що? Як він збільшив це комунальне майно? Бо зменшити він його без нашого на то дозволу всіх жителів міста Львів не міг. Так зроблено, що воно не може зменшитись, воно може збільшитись.
Угу. Ну, дивіться, я розумію це.
І коли ми обнаружуємо, що його просто немає, ми просто питаємо, хто без нашого на то відома, не отримавши від нас 19 стаття Конституції, дуже цікава стаття і дуже рекомендую звернути увагу. Правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством, тобто рабства нема. А органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України. Тобто, якщо хтось не має на то повноважень, він не може цього робити. Крім того, має бути підстава, розпорядження громади, що так, ми хочемо продати там чи здати в оренду наш оперний театр. Але ж немає таких речей. Так, ми хочемо, щоб в нас замість комунальних садочків виникли юридичні особи приватного права, садочки. Але яким чином наше комунальне майно, наші садочки, наші школи, вони всі з комунальних перетворились в юридичні особи. Юридична особа, цивільний кодекс відкритий. На той час, коли вони все це робили, 2005-2008 рік, значить, в нас діє класифікатор форм власності. Там чітко написано, а зараз і в цивільному написано, комунальна власність – власність територіальних громад. Приватна власність – це власність юридичних і фізичних осіб. Так от у нас всі школи зараз юридичні особи, тобто це приватна власність. Кожна юридична особа має свого власника, засновника і власника. Хто там власник?
Це я розумію, ну це.
Тобто це вкрадене в громади.
Так, територіальна громада міста Львова. Ви, напевно, не скажете мені, скільки у вас людей є, бо це вся громада міста Львова, але скільки активних людей підтримує вас, тоді десь так краще буде сформулювати.
Територіальна громада – це так. Ну, розумієте, як підтримують нас? Насправді ми не є організацією, тому просто коли люди починають наводити порядок на своєму подвір'ї, на своїй вулиці, і бачать, починають вивчати законодавство, і бачать, що проти них діють хтось незаконно, тим більше посадові службові особи, а це 364, 365 стаття Кримінального кодексу, це дуже серйозні статті перевищення повноважень, тоді виникає така річ, як люди Ну, починають гуртуватись.
І скільки вас згуртувалося?
Ну, вони гуртуються на своїй вулиці, ті на своїй, ті.
Ні, ну я розумію, ну, але ви хотіли проводити там якийсь з'їзд в міській раді, там якийсь був конфлікт.
Ми не знаємо. Ні, ми не з'їзд. В нас був не з'їзд.
Що це мало було таке?
У нас була річниця підписання договору територіальної громади, і до нас були запрошені представники територіальних громад різних міст і сіл. От, і це фактично було таке свято. На зв'язку по радіо були, ну, ще більша кількість громад. От, чесно кажучи, всі були дуже здивовані, тому що дуже так по Україні дуже поважали нашого міського голову, і ми з ним як таких конфліктів не мали на той час. І ми, згідно законодавству, як власники, маємо право використовувати своє приміщення. От, ми дали перед тим запит, коли воно використовується, ким і як. От, і попередили, що в такий-то час ми маємо там таку, якщо це вони не можуть надати, хай нададуть інше відповідне приміщення. Нам потрібно було, тому що там були і мікрофони, і можна було на всю Україну гарно це показати. І нам не дали відмову. Нам відмову не дали, але не пустили.
Але не пустили ж.
Тобто, насправді, бо вони не мають права дати відмову, тому що це порушення і перевищення повноважень. Навіть міський голова не може дати відмову. І він ні разу не віддав відмову. Він ні разу не відповів ні на один наш лист. Тому, ну, вони сказали, в них там щось не вийшло технічно.
Чому тоді вас не пустили? Ну я розумію, а ви як думаєте, чому?
Тому що вони бояться громаду. Вони бояться звичайних людей, тому що якщо це організація, нею можна якимсь чином керувати. Тому що, скажімо, громадські організації, вони зареєстровані в державі, вони мають зменшені конституційні права. Ви, як житель своєї території, маєте всі конституційні права. 19 стаття Конституції. Якщо чогось не заборонено, ви маєте на це право. І ви маєте право і обов'язки згідно 143-ї слідкувати за, в тому числі за органами. Ви самі маєте і гроші розподіляти, і все решта робити.
Ну, я зрозумів, що маєте на увазі. А є у вас якась все-таки ієрархія? Хтось головний, хтось голова, не голова, чи ще хтось?
Ні, немає. Ні, немає.
Ну це ж не може бути такого.
Це все є в організаціях. Ні. Дивіться, місцевим самоврядуванням завжди, особливо Західна Україна, вона мала завжди місцеве самоврядування, ще 100 років тому. Магдебурзьке право було, тут практично кожне село, яке йде вздовж наших маленьких річок, воно це було місто, яке мало магдебурзьке.
Але хтось ініціатор є? Хтось, хто придумав, хтось, хто вирішив.
Ну, як? Ну, та як придумала? Конституція придумала, все є.
Конституція просто вас не зібрала все одно.
Ні, ми просто вивчили і вирішили згідно, ну як,
Ми говоримо про ми. Це ж не якісь люди на вулиці просто зібралися собі.
ну в тому числі і я, ми підписали договір, про нього повідомили всі відповідні інстанції, що є договір. Перевірка була, ясно, що от особливо єдина організація, яка дійсно вивчила все досконально, це було Головне управління юстиції. Це, ну, можу сказати, дуже дякую, там дійсно великі спеціалісти. Вони вивчили все це, і ми тоді з ними спілкувалися. Вони питаються, скажімо, а де ви зареєстровані? Питання, а де може бути зареєстрований первинний суб'єкт права? Ніде, там ми зареєстровані. Ми не можемо бути зареєстровані, бо ми первинний, в нас можуть бути зареєстровані.
Далі, скільки вас є, а скільки має бути? Навіть двоє людей можуть підписати договір. Що таке договір територіальної громади? Краще, скажімо, це. Ми підписали між собою договір, це називається рамочний договір, згідно якого ми, як власники цієї території, співвласники, між собою домовляємося, що на цій території для нас, тих, хто це підписав, діє міжнародні норми права, ратифіковані Україною, Конституція України і місцеве право. І оскільки ми, як співвласники цієї території, між собою, ми не можемо порушувати права інших людей. Якщо інші люди домовилися, що на цій території не діють закон і Конституція, це їхні проблеми. А ми між собою підписали саме таку угоду.
Ми між собою.
Так, між собою договори підписуються конкретно між конкретними людьми. Це не те, що пишеться для когось. Тільки ті люди, які це підписали. Але якщо хтось представляється нашим органом, то він має відповідати цьому.
А у вас є якийсь орган?
У нас немає органу. Ми поки що не приймали рішення про створення органів.
А потрібно він, чи як ви думаєте?
Можливо, коли буде більше людей, такі речі виростуть самі.
Ну от бачите, от ви мені говорите, буде більше людей, але от я не уявляю собі, скільки людей.
Більше, ви самі сказали, свідомих. Якщо буде більше людей, які будуть брати відповідальність за своє майно на себе. Бо поки що, зразу можу сказати, наше майно, наше місто, відповідальність за нього несуть люди цього міста. Дуже цікаво, 176